Вітаю! У монети п'ять гривень дві тисячі двадцять третього року, народжений в Україні, з'явився конкурент. Національний банк випустив нову колекційну монету п'ять гривень дві тисячі двадцять четвертого року «Батьківське щастя». Отак от вона виглядає. Вже на сайті Національного банку було продано п'ятнадцять тисяч таких монет і ще тринадцятого березня попередньо, як Національний банк повинен ще продати десять тисяч таких монет. Е, тираж даної монети сто тисяч планується. Як завжди з монетами в емалі буде дефіцит, монета виросте в ціні. Ми традиційно нашим клієнтам не радимо купувати монету по цих завишених цінах. На сайті Монітекс дана монета буде в перші періоди її реалізації закрита, тому що зараз уже перекупщики викуповують з ринку на всіх інтернет-площадках дану монету шістсот-сімсот гривень. А так у неї банківська ціна, е, двісті сім гривень. Насправді монета гарна, але, м, якщо ви колекціонер, якщо вам не потрібно завтра йти на день народження дарувати дану монету, тут можна, до речі, підписати, е, новонародженій дитинці, то я б на вашому місці утримався від покупок її по шістсот, сімсот, вісімсот. Думаю, що її зараз розженуть, вже буде вона дорожче тисячі гривень коштувати. М, тому що п'ять гривень дві тисячі двадцять третього року народжений в Україні з тиражом сімдесят п'ять тисяч, вона теж в сувенірній упаковці, е, вона коштує зараз вісімсот тисяч гривень. Тобто дану монету теж розженуть до таких цін. І в тому випадку, якщо вам потрібно її купити в колекцію, і у вас, як і в нас, не вийшло її купити на сайті Національного банку, то просто зачекайте, е, коли Національний банк, е, точніше монетний двір докарбує весь тираж. А я вже вам на ефірах розповідав, що, е, монети з емалями, вони довше, е, виготовляються, тому Національний банк, він фізично не зможе швидко зробити сто тисяч. І поступово вони будуть, е, довипуску-, довипускати цей тираж сто тисяч, і на ринку буде більше даних монет. Тому, якщо ви купили на сайті Національного банку за двісті сім гривень плюс доставка, і монета буде коштувати від тисячі гривень, я думаю, що є сенс її продати З таким величезним тиражем в сто тисяч монет вона не повинна дуже дорого коштувати. А як для подарунок, як сувенірна продукція, то це дуже гарний варіант для подарунка. І тепер будемо вже розуміти, що монета п'ять гривень, народжений в Україні двадцять третього року, вона буде опускатися в ціні, тому що вже на подарунок можна буде варіант вибрати декілька монет. Тому от так от. Подивимося прогноз, як буде. Але якщо вам не принципово купити її чи зараз, чи е, через декілька місяців, то я б почекав би, не купував би за сімсот-вісімсот тисяч гривень.